Розділ тринадцятий. Наступного ранку селище було на ногах ще вдосвіта. Хоч сонце вже освітило гарандру, в лісі ще панувала темрява. Ренсом спостерігав, як гроси у світлі вогнищ безупинно снували то туди, то сюди. Жінки розливали з горщиків паруючу їжу, Гногра керував чоловіками, які переносили до човнів оберемки списів. Найдосвідченіші мисливці зібралися навколо Гйої, і той щось їм пояснював, проте говорив надто швидко і вживав надто багато незнайомих слів, щоб Ренсом міг його зрозуміти. До селища цілими гуртами сходилися гроси з сусідніх поселень, а під ногами у дорослих вертілися страшенно схвильовані діти. Ренсом бачив, що його право взяти участь у полюванні на гнакру ніхто не ставить під сумнів. Він мав пливти в одному човні з Гйої і Гвіном, які вирішили гребти по черзі, а його посадити на носі, де й самі мали по одному відпочивати від весла. Ренсом уже знав гросів досить добре, щоб зрозуміти, яке почесне місце йому пропонують, адже і Гйої, і Гвін віддали б усе на світі тільки б тієї миті, коли появиться гнакра, не опинитися на кормі з веслом в руках. Не так давно в Англії Ренсомові й на думку ніколи не спало б грати першу скрипку під час виправи на невідомого й, очевидно, смертельно небезпечного водяного хижака. А зовсім недавно, коли він утікав від сорнів чи лежав уночі в лісі, жаліючи самого себе, йому на таке просто не вистачило б духу. Тепер, одначе, його сповнювала непохитна рішучість. Хай що трапиться, треба довести. Людський рід також належить до справжніх гнау. Звісно, він добре усвідомлював, що справжню ціну такого рішення можна пізнати тільки тоді, коли настане відповідний момент, та попри все відчував незвичайну впевненість у своїх силах. Якось уже дасть собі раду. Це було конче необхідно, а те, що необхідне, завжди досяжне. Поза тим, Ренсом за останній час помітно змінився. Хто зна, чим це було спричинене – малакандрійським повітрям чи життям серед гросів. Перші промені сонця саме торкнулися поверхні озера, коли Гйої вивів човна на відкритий простір. Ренсом стояв навколішки поруч із Гвіном на носі, стискаючи в руці легкий спис. Ще кілька таких списів лежало збоку.
У виправі брало участь десь сто човнів, розділених на три загони. Середній, найменш численний, складався із великих восьмивесельних суден. Таких він раніше й не бачив. Вони мали підніматися вгору проти течії, якою Гйої колись привіз Ренсома до селища. Гнакра зазвичай пливла вниз за течією, і гроси сподівалися, що, наткнувшись на човни, вона метнеться у стоячі води ліворуч чи праворуч. Отож, доки середній загін повільно просувався вгору течією, легші човни значно швидше курсували туди-сюди, обабіч, щоб перехопити звіра, як тільки він залишить своє, так би мовити, лігвище. У цій грі гроси покладалися на чисельну перевагу і розум. На боці ж гнакри була швидкість і певною мірою невидимість, адже вона могла пливти під водою. До того ж вразити гнакру можна було тільки через відкриту пащу. І якщо обидва мисливці з човна, на який вона нападала, промахувались, то це майже завжди означало неминучу загибель усіх, хто плив у тому човні. У бічних загонах найвідважніші мисливці могли обрати один з двох способів полювання або триматися біля довгих човнів, там, де гнакра швидше за все вийде за межі течії, або вирватись якомога далі вперед, сподіваючись перехопити звіра там, де він плистиме ще на повній швидкості, не підозрюючи, що на нього полюють, і, влучно поціливши списом, виманити його у спокійні води. Так можна було випередити загоничів і, якщо пощастить, самим упоратися з гнакрою. Саме про це й мріяли Гйої з Гвіном. А з ними і Ренсом, який мимоволі пройнявся їхнім запалом. То щойно важкі човни загоничів, спінюючи хвилі, поволі рушили проти течії, Гйої щосили наліг на весла, і вони помчали на північ, залишаючи позаду човен за човном. Від швидкості аж перехоплювало подих. Ранкове повітря обвіювало холодом, але від блакитного обширу, який вони розтинали, піднімалося приємне тепло. Позаду чувся гул, що нагадував приглушене гудіння дзвонів і відлунював від далеких гірських шпилів обабіч долини. То були голоси двох чи трьох сотень гросів, трохи схожі на гавкіт мисливських собак, проте значно мелодійніші.
В крові у Ренсома прокидалося дивне почуття, яке досі роками тихенько дрімало, не подаючи ознак життя. Адже цілком можливо, що саме йому, єдиному представникові людського роду на цій планеті, пощастить здолати Гнакру і провіяну славою людину Гнакрапунта переповідатимуть тут від покоління до покоління. Втім, він із власного досвіду знав, чим можуть обернутися такі ото мрії, а тому, приборкавши уяву, яка надто вже розійшлася, втупився поглядом у бурхливу течію, що вирувала неподалік. Довго не відбувалось нічого цікавого. Ренсом нараз усвідомив, що страшенно напружений, і зусиллям волі змусив себе розслабити м'язи. Незабаром Гвін неохоче сів на весла, а його місце зайняв Гйої. Майже відразу після цього Гйої, не відводячи очей від течії, впівголоса мовив до Ренсома. «Понад водою до нас наближається елділ». Ренсом повернув голову, але не побачив нічого, окрім хіба дивного танцю сонячних відблисків на поверхні озера. За мить Гйої знов заговорив, проте цим разом звертався вже не до нього. «Ти приніс нам якусь звістку, сину неба». І тут трапилося найнеймовірніше з усього, що Ренсомові доводилося досі пережити на Малакандрі. Він почув голос, який, здалося, лунав просто з повітря над ним, десь із ярд у нього над головою. Цей голос був майже на октаву вищий за голос Гроса, ба навіть вищий за людський. Ренсом зрозумів, що якби вухо в людини було влаштоване хоч трішечки інакше, він не міг би чути Елділа так само, як не міг його бачити. «Людині не можна залишатися з вами, Гйої», – промовив голос. «Ваш гість має вирушити до Оярси. За ним женуться криві гнау з Тулкандри, і якщо вони наздоженуть його до того, як він опиниться в Оярсе, буде біда». «Він чує тебе, сину неба», – сказав Гйої. «А для моєї дружини у тебе немає новин? Ти знаєш, якої звістки вона чекає?» «Я маю звістку для Глері», – відповів Елділ, – «але не можу переповісти її через тебе. Я йду до неї сам. З цим усе гаразд, але людина нехай вирушає до Оярси». Настала тиша.
Він уже зник, озвався за якусь мить Гвін. Доведеться нам пропустити полювання. Так, зітхнув Гйої. Треба висадити Люгдину на берег і вказати їй шлях до Мелділорна. Не те, що Ренсом утратив відвагу, та все ж йому трохи відлягло від серця, коли він збагнув, що не зможе взяти участь у полюванні. Проте водночас внутрішній голос, який щойно в ньому прокинувся, вимагав не відмовлятися так легко від задуманого. Тільки з цими супутниками тепер або ніколи можна здійснити вчинок, про який він пам'ятатиме до кінця життя, інакше все це перетвориться на ще одну мрію, що не збулася. І, скоряючись цьому пориву, Ренсом вигукнув: «Ні, ні, не варто так поспішати. Спочатку треба вбити Гнакру». Коли говорить елділ, почав було Гйої. Та тут Гвін раптом голосно крикнув. Ще три тижні тому Ренсом сказав би гавкнув і показав на воду. Там сотні за дві ярдів від човна рухалася піниста смуга, схожа на слід від торпеди, а наступної миті вони побачили, як крізь піну зблиснуло металевим полиском тіло почвари. Гвін несамовито наліг на весла, Гйої метнув і схибив. Та не встиг ще перший спис торкнутися води, як у повітрі вже злетів другий. Цього разу кидок удався, вочевидь, краще, бо звір різко звернув у бік від течії. Двічі розкрилася і захлопнулася широчена пащека, всіяна гострими, схожими на акулячі зубами. Тут метнув списа й Ренсом. Невмілою рукою поквапно і схвильовано. «Назад!» – закричав Гйої Гвіну. Проте той і так уже гріб назад, навалюючись на весла усією вагою свого могутнього тіла. Потім усе змішалося. «Берег!» – гукнув Гвін. Ренсом відчув сильний поштовх, його кинуло кудись уперед, мало не в самісіньку пащу до гнакри. Він опинився по пояс у воді перед звіром, який нестямно клацав зубами, намагаючись його дістати. Метнувши у роззявлену пащеку, вона зяяла перед ним, неначе чимала печера. Ще кілька легких списів, які дивом втримав у руці, він раптом уздрів Гйої. Той не знати як вибрався страховиську на спину, звідти зсунувся на ніс, перегнувся і вразив його просто у горлянку. Наступної миті Грос уже відлетів ярдів на десять і впав у воду, здійнявши хмару бризк, але й гнакрі настав кінець. Вона звалилася на бік і билася у передсмертних судомах, вивергаючи разом із рештками життя смердючу чорну піну. Аж потемніла довкола вода.
Прийшовши до тями, Ренсом усвідомив, що всі троє вже на березі і знесилено обіймають один одного, ще тремтячи від пережитої напруги. На холодному повітрі з мокрих тіл валила густа пара. Тепер йому вже не було дивно чи неприємно притискатися до вкритих вологим хутром грудей і відчувати хоч і свіжий, та все ж нелюдський віддих гросів. Він став із ними одним цілим. Подолав перепону, якої для них, звиклих мати справу з різними видами розумних істот, либонь не існувало взагалі. Всі вони були гнау. Хіба мала якесь значення, приміром, форма голови, якщо вони разом, пліч-опліч, стали супроти ворога і здолали його? І навіть він, Ренсом, із честю пройшов це випробування і тепер почувався сильним та змужнілим. Вони знаходились на невеликій безлісій косі, куди вибралися у повному сум'ятті після сутички з гнакрою. Поряд на мілководді лежало бездиханне тіло страховиська і валялися уламки розбитого вщент човна. А решта мисливців зосталися майже на милю позаду, і навіть їхні голоси сюди не долинали. Всі троє посідали поруч долі, щоб трохи перевести подих. Отже, тепер ми гнакрапунти, мовив Гйої. Я мріяв про це ціле життя. І в цю мить Ренсома мало не оглушив гучний звук, цілком знайомий, хоч і геть чисто тут неочікуваний. То був звук абсолютно земний, людський і цивілізований, ба навіть європейський, постріл з англійської гвинтівки. Гйої забився у нього біля ніг, задихаючись і намагаючись підвестися, а блідорожева трава побагряніла від крові. Наступної секунди Ренсом уже стояв навколішки, намагаючись перевернути Гйої на спину, проте Грос виявився заважким для нього. Гвін кинувся на допомогу. «Ти чуєш мене, Гйої?» – запитав Ренсом, нахилившись до круглої, як у тюленя, голови. «Гйої, це все через мене. Тебе поранили інші люгдини, ті двоє криги, які привезли мене на Малакандру. У них є річ, з якої можна вражати на смерть з великої відстані. Я мав тебе попередити. Ми всі криві, увесь наш рід, ми принесли на Малакандру зло. Ми тільки наполовину гнау. Гйої!» Він змовк, бо не мав сили говорити далі, та й не знав, як буде соромно, провина чи хоча б вибач. Міг лишень із безсилим каяттям вдивлятися у спотворене стражданням обличчя Гроса.
Та той, очевидно, зрозумів і намагався щось сказати. Ренсом ще й тепер не міг повністю збагнути виразу вже потьмянілих очей і приклав вухо йому до рота. Люх, люх, хапав повітря Гйої, проте кінець кінцем вимовив. Люхдина гнакрапунт. Тут його тілом пробігла судома, а з рота пішла кривава піна. Під тягарем смерті закинута голова раптом страшенно обважніла, і Ренсом не зумів утримати її в руках. Обличчя Гйої стало таким же чужим і по-тваринному безглуздим, яким видалося йому під час першої їхньої зустрічі. Осклянілі очі, мокра шерсть, що поступово змерзалася. Так виглядав би який завгодно мертвий звір у будь-якому лісі на землі. Ренсом ледь подолав у собі якесь дитяче бажання осипати прокляттями Вестона з Дивайном, натомість підвів очі і зустрівся поглядом з Гвіном, котрий присів навпочепки, гроси не вміють стояти навколішки, по інший бік мертвого тіла Гйої. «Я у ваших руках, Гвіне», – мовив він. «Можете робити зі мною все, що хочете. Найрозумніше було б убити і мене, і, звісно, тих двох». «Не можна вбивати Гнау», – заперечив Гвін. «Тільки Оярса може так вчинити». «А де ті двоє?» Ренсом озирнувся навколо. Коса була зовсім гола, але ярдів за двісті, там, де вона переходила у берег, починався густий ліс. «Десь у лісі», – сказав він. «Послухай, Гвіне, ляж-но ось сюди, в цю западинку, вони можуть знов послати смерть з тієї своєї штукенції». Вельми неохоче Грос пристав на його пораду. Коли вони вже лежали на холодній траві, ледь не торкаючись ногами води, Гвін озвався знову. «Чому ті двоє вбили Гйої?» «Вони не знали, що він гнау», – відповів Ренсом. «Пригадуєш, я розповідав вам, що у нашому світі існує тільки один вид гнау. Мабуть, вони думали, що він звір, і вбили його просто для розваги. Або зі страху, або, тут він завагався, або тому, що були голодні. Але, Гвіне, я мушу сказати тобі правду, навіть знаючи, що перед ними гнау.
Вони все одно можуть вбити його, якщо вважатимуть, що це принесе їм якусь користь. Ненадовго запала тиша. Цікаво, заговорив знову Ренсом, чи вони помітили мене, бо ж їм потрібен саме я. Може, мені варто самому піти до них, щоб вони не заглиблювалися далі у ваші землі і більше не чинили вам кривди. Але чому вони не виходять з лісу? Подивитися, кого вбили? Он де й наші, озирнувшись, повідомив Гвін. Ренсом і собі повернув голову. Справді, озеро з одного боку аж порябіло від човнів. Через кілька хвилин основний загін мисливців мав досягнути коси, на якій вони лежали. Зрозуміло, вони бояться гросів, тому й не виходять з лісу, сказав Ренсом. Я піду до них, Гвіне. Ні, мовив Гвін. Я думав про це. Все сталося так тому, що ми не послухали Елділа. Він сказав, що тобі треба вирушити до Оярси, і ти мав бути вже в дорозі. Ти підеш тепер. Але тоді ті криві людини залишаться тут і, можливо, накоять ще більше лиха. Вони не наважаться напасти на гросів. Ти ж сам сказав, що вони нас бояться. Радше вже ми нападемо на них, не переймайся. Вони нічого не побачать і не почують. Ми просто відведемо їх до Оярси, а тобі треба вирушати вже, як звелів Елділ. Всі подумають, що я втік, бо після смерті Гйої не можу дивитися гросом у вічі. Важливо не те, що подумають, а те, що сказав Елділ. Ти ж не дитина, а тепер послухай, як дістатися до Мелділорна. І Грос заходився пояснювати йому, що за п'ять днів ходу на південь їхній гандраміт поєднується з іншим гандрамітом. Промандрувавши яким на північний захід ще три дні, він добереться до Мелділорна, де перебуває Оярса. Проте існує й коротший шлях через гори і виступ Гарандри між двома каньйонами. Ним можна добутися до Мелділорна вже на другий день. Ренсом має дійти лісом до суцільної скелястої стіни на краю Гандраміта, а далі просуватися повз гірський кряж на південь, доки не натрапить на дорогу. Цією дорогою треба підніматися вгору, і вже десь там, за вершинами гір, він побачить вежу Огрея.
Огрей йому допоможе. Перед тим, як залишити ліс і податися в гори, варто запастися їстівною травою. Гвін розумів, що в лісі Ренсом може наткнутися на двох інших люхдин. «Якщо їм вдасться тебе схопити, – сказав він, – то все й трапиться якраз так, як ти кажеш, і вони не підуть далі на наші землі. Та краще, щоб це сталося не тут, а дорогою до Оярси. Думаю, коли ти вирушиш до нього, він уже не дозволить кривим тобі завадити». Ренсом зовсім не був певен, що це найкраще рішення як для нього, так і для Гросів. Але загибель Гйої вразила його страшенно глибоко, тож він і гадки не мав щось там заперечувати, готовий був пристати на будь-яку пораду, тільки б завдати Гросам по змозі менше клопоту, а головне – відвести від них загрозу, опинившись якомога далі звідси. Що відчував Гвін, сказати, напевне, було годі. Понад усе Ренсомові хотілося почути бодай одне слово прощення. Проте він рішуче придушив сильне бажання знову вибухнути цілим потоком жалощів і нарікань на самого себе, адже Гйої, віддаючи останній подих, назвав його переможцем Гнакри. Хіба ж це не було великодушним прощенням? Відтак Ренсом постарався добре запам'ятати все, що говорив Гвін про дорогу, яку йому доведеться долати, а тоді попрощався з Гросом і сам один подався до лісу.